Віталь, як тобі?
Хоч би що?
Вообще по барабану, ні?
Хоч TikTok не виложуй.
Ну, у нас офіційно сезон почався. Хлопці вже красять всюди. Там уже також фарбують. І так далі по всій лінії. Підряд вишки йдемо. А це кому було цікаво, як відбувається покраска. Ось так от береш щіточку, розмазав, розмазав і пішов. Бачите? Отака щіточка з такою ручкою і пішов. Все. Краситься воно справді швидко, ефективно. Те саме тут і пішов, і пішов. І так вся конструкція шаг за шагом. Ось раз, два, раз, два, раз. Тут де болтики, знову макаємо відро. Понятно, що я зараз на землі, бо зараз почнуть хейтери писати. І пішов. Я зараз так само буду наверху. І пішов. Отак болти викрашуються. Ну що, ось уже пару людей зібралося на роботу. Це всі, ну це ще не вся бригада, ще 3 чи 4 машини десь відстали. Починається сезон. Що, наша банда вже направляється на вишки. Всі наші стоять. Ззаду також хлопці стоять. Ми на бусові. Ще трошки не докомплектувалися, але незабаром буде ще більше нас. Отак і ми проводимо роботу на вишках ось.